Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я випікатиму ось такий неймовірно смачний, дуже духмяний, справжній домашній хліб із смаженою цибулею та оливками. У мене вже підійшла опара, ну зазвичай я готую опару. Тісто саме просте, дріжджове, як таке готувати, неодноразово показувала, просто зараз коротко ще по основних етапах пройдуся. До опари я додаю сіль, перемішаю. І далі буду поступово просіювати муку, буду замішувати м'яке еластичне тісто. Коли тісто я вже ось практично замісила, воно в мене вже практично готове. Додаю сюди цибулю. Е, у мене тут достатньо велика цибулинка, я її посмажила на трьох столових ложках олії. Додаю разом із олією сюди, у тісто. І оливки. Оливки у мене тут мікс зелених і чорних оливок. Рідину я максимально злила і порізала їх четвертинками. Додаю також сюди. Ну і продовжую замішувати тісто. За потреби можна буде ще підсипати муку, якщо буде в цьому необхідність, але потрібно це робити досить акуратно, буквально по ложці, аби не забити тісто. Моє вже готове, ось таке достатньо м'яке і практично не липне до рук. Тепер я ось так по мисочці розподілю, мисочку накрию і залишу для підйому в теплому місці. Підійшло і підготувала я собі деко із пергаментом, і руки я змастила олією. І далі ось так тісто злегка обімну і перекладаю на деко. Ну і далі залишилося сформувати бухінець бажаної форми. Я, напевно, буду формувати ось такий більш-менш овальний, можна округлий, можна взагалі у форму викласти для хліба і випікати в ній, але мені більш подобається ось так, просто на деко. Такий бухінець у мене вийшов, і тепер я злегка його дуже посиплю мукою. Ось так, обережно ще потру. І надалі я прикрию свій хлібчик полотенечком і залишу в такому вигляді на тридцять хвилин. Минуло у мене близько тридцяти хвилин, хлібчик у мене підійшов, і тепер буду його відправляти випікатися у зарані розігріту до двохсот градусів духовку орієнтовно на тридцять хвилин. Ну і ось такий в результаті хліб у мене вийшов, неймовірно м'який, Дуже-дуже ароматний, дуже смачний, а саме головне, що справжній домашній. А я не хочу подякувати всім за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.